Центр, где мы сейчас находимся.
Да.
Хорошо.
Хочу вам доповісти, шановні, що з 1 серпня ми розширили свою діяльність. Було відкрито в Путивлі, Білопіллі, в Краснопіллі бюро правової допомоги. Ми вже пропрацювали цілий рік. З осені минулого року ми активно працювали Краснопільської селищної ради для того, щоб систематично надавати малозабезпеченим громадянам і тим, взагалі всім громадянам, які потребують правової допомоги, консультації правового характеру за потребою, якщо у них була необхідність, вони підпадали під категорію малозабезпечених, ну і вразливих верств населення, які безпосередньо зазначені в законі про безоплатну правову допомогу, ми надавали адвоката для захисту їхніх прав. Для зручності ми створили консультативні пункти, люди у вас йшли масово, тепер же безпосередньо вони, так, ми тут знаходились два рази на місяць. Тепер вже люди можуть системно ходити в бюро, які знаходяться в відділі юстиції, які колишньої, да.
Бюро,
Да, тепер бюро правової допомоги безпосередньо знаходиться у нас. Всі громадяни, які хочуть скористатися консультаціями, щоб їм написали позовну заяву, щоб їх представили інтереси в суді, будь-які питання, всі можуть громадяни безпосередньо звернутися туди і отримати правову допомогу. Для зручності у нас є, ми запускаємо, можемо проводити консультації по скайпу. Також є телефони як МТС, так і Київстара, для того, щоб громадяни не тільки на стаціонарний номер телефонували, а й по тим мобільним операторам, які в них є, щоб дешевше було. Значить, для чого це все робиться? Для того, що ми зробили аналіз, що на території Краснопільського району, в тому числі і Білопільського, і Путивльського, мало права бізнесу населення знаходиться на низькому рівні. Тому це питання стоїть і це питання необхідно вирішувати для того, щоб підняти правову обізнаність, для того, щоб юридичних помилок населення, наше населення ну, якомога менше здійснювало. Ставиться питання про те, що навіть коли вони вчиняють будь-які правочини, оформляють спадщину, купівлю-продаж, дуже велика кількість помилок, дуже багато невірних дій, які вчиняються, і пропуски сроку на прийняття спадщини, і Ненотаріальне посвідчення договорів купівлі-продажу. Тобто це великий масив питань, які потребують вирішення, які потребують розповсюдження ну, перед населенням. У нас є спеціалісти з різних галузей права, які можуть надавати, як відомо, що у нас законодавство багатоступеневе, ну, багато напрямків, спеціалістами у всіх напрямках нельзя. У нас є конкретні спеціалісти, які працюють по земельному, які по кредитним договорам, які по сімейним питанням. Тобто все це є. У нас дуже велика активність громадськості. Ми співпрацюємо з громадськими організаціями, які також спеціалізуються на різних напрямках роботи, такими як з атошниками, які допомогу АТО здійснюють, такими як переселенці, також здійснюють допомогу переселенцям. З усім ми співпрацюємо і тому і хочемо ж налагодити співпрацю з вами, щоб ці всі питання налагодити комунікацію, вирішувались конструктивно в діалозі і реально, щоб допомога була нашому населенню і людям.
Для громады это интересно?
Ну, я хочу відмітити, що після того, як вони вже відкрилися, і по цих питаннях в Краснопільську селищну раду практично ніхто не йде. А раніше було потоки, які ми не могли щось дати. Наш юрист брав на себе це, потім телефонував, де ж узнавав, допомагав людям. За цей час до нас таких звернень не було. Тобто люди знають, відкрили, бачили інформацію в пресі, і в інтернеті, і так розповсюджена інформація. Поки ще, щоб хтось звертався в селищну раду за цей місяць по якусь допомогу правову, не було.
Ну, то есть так получается, они своим образом, ну, своей деятельностью, да, немножко вас разгрузили.
Та вони розгрузили тоді, як прийшли до нас, вони розгрузили. А зараз, як стало постійно тут, то практично ці всі питання взяли вони на себе.
Ну, а какой-то интерес есть вот, ну, вот, нынешней администрации к таким?
Я б сказав би, напевне, з того, що коли створювалось 1 липня 2015 року, то, напевно, говорити істоків не знаю. Ну, я був запрошений на перший семінар, і потім пішла співпраця. Там дійсно була районна рада задіяна як перший орган, а потім вже і селищна рада. Ми співпрацюємо, тут питань немає. Потім селищна рада надала приміщення, де адвокат два рази в тиждень приїжджав, питання вирішувалось, прийоми були. Стосовно питання співпраці. По селищній Іван Петрович сказав, я його підтримую, я хочу сказати по району. От буквально свіжий приклад на цьому тижні. 2 дні назад приходить жінка, на жаль, прізвище в мене записано, я пізніше скажу, із Славгородської сільської ради, приходить з питанням, викупила житло, вона до вас зверталась, Там проблеми по господарю, по земельній ділянці. І коли ми апаратом сиділа, в нас, на жаль, юриста немає. Це велика проблема знайти юриста на ті кошти, які є, які по штатному розпису можемо надати. Ну, було сказано, зверніться, будь ласка, у бюро правової допомоги. Буквально через 2 години вона зателефонувала, питання, вона отримала правильні відповіді, напрям роботи, і через день вона зазвонила із Славгородської сільської ради, що питання вирішилось, я хоч бачу, як. Тому тут співпраця є, і я думаю, що майбутнє і нам буде краще, тому що, ну, тут представники сільських голови сільських селищних рад, в них теж проблема з юристами. Я думаю, проблема із параюристами, вона велика, але думка хороша, я думаю, на розвиток.
Окей. Ну что ж.
Можу мені буквально.
Да.
Ну, тут ще яка проблема невелика. Ми дуже таке наплив людей хороший. І, ну, на кожну відповідь ми стараємося її довести до такого рівня, щоб людина вже повністю як от послала вдома. Там не вспіла, ну, не оформила вона своєчасну спадщину, земельний пай, і земельний пай захватили, і таким чином ми його там довели і доведемо до кінця, ще виїдемо туди.
Земельна ділянка, да.
Проблема, об'їдемо всі сільські ради, так як я на днях був в Турі, так, весь ну, форум зібрав весь актив села, провели, розказали, що таке правова допомога первинна, що таке вторинна. Люди задоволені, буклети роздали в кожному магазині, школі, ФАПі. Люди задоволені і вже знають, куди, якщо звернутися. Так що,
Ну, то есть прошла правова обізнаність, да?
да.
Як Іван Миколаївич зазначав, бо дуже швидко все змінюється.
<clears throat> Да.
Да, Іван Миколаївич?
Так що я думаю,
Маємо вектор напряму. Тобто ми маємо право хоч указати, де зверніться там, більш фахово юридично допоможемо.
Да. Окей.
да, дай Бог, щоб ця хороша ідея существувала як можна довше.
Будемо працювати, да.
Лучше безконечно, до безконечності.
Будемо працювати. Все буде залежати від того, яким чином ми будемо добросовісно виконувати свою роботу. Ну, і головне, щоб, як кажуть, якщо ми подимемо рівень знань населення, то сама собою проблема ця вирішиться. І все Як ви кажете, ну, буде залежати від нас. Якщо будемо добре проводити свою роботу, ми будемо працювати.
Від фаховості, від вашої фаховості.
Якщо.
Ми напрям даємо, ми кажемо інформаційний супровід, ми це все від
Да. Да, якщо, звісно, будемо виконувати роботу не якісно, то, звісно, будемо на сокращение, конечно.
Ну, да.
Ну, это уже спрос и предложение.
Да.
ринок, ринок.
Тут уже, да, тут уже или вы, или уже другие ваше место займут.
Да. Да.